Прискорювачі розвитку душі. Складний період людства, період випробувань на витривалість, стійкість, людяність, сердечність, справедливість, мудрість. У кожному періоді тимчасової шкали люди досягають піку своєї еволюційної ери, етапу завершення циклу та перехід на нову ступінь розвитку. Час прийшов, час прискорився в розгортанні подій для кожної людини. Настав час пожинати плоди. Зараз планета Земля перенасичена різними цивілізаціями з різних планет. Ви цього не помічаєте і не бачите, оскільки біоробот даний всім одного виду, однієї конструкції, як аватари. Сама суть знаходиться всередині цього аватара, і ці суті різні, далеко не доброзичливі до людської раси, що була сюди впроваджена спочатку для зростання та розвитку саме молодих душ, які тільки-но створилися в живому первородному енергетичному ядрі світла. Занадто яскрава і насичена ця планета залучила багатьох, і для того, щоб зберегти її цілісність, було багато угод про співпрацю з іншими цивілізаціями. Час рухався по спіралі розвитку, і на планету впроваджувалося все більше і більше істот із програмами на поневолення та знищення, таким чином змушуючи виживати та протистояти тим людським душам, які були молодшими і недосвідченими. Вони відстоювали себе, стверджувались, ставали сильнішими. Щоразу всі ці угоди порушувалися і доводилося вирівнювати суть того, що відбувається, і запускати цикл розвитку заново, а душі перевтілювалися і проходили уроки в проживанні заново, але вже в новому форматі прогресу цивілізації. Так, планета Земля створена спочатку для накопичення, переформату та використання на благо енергії світла. І саме людина могла перетворювати ці енергії. Тепер сюди приходять за набором енергетичного складу почуттів та емоцій. Цінуйте своє перебування тут, але насамперед перетворіть своє мислення та бачення того, в чому ви перебуваєте. Згадайте, хто ви і для чого ви тут, чи живете ви в гармонії з собою, чи розумієте ви самі себе, чи не зраджуєте своє внутрішнє «я», свою душу. Задумайтесь над найголовнішим, що знаходиться у вас всередині, який ваш склад, чи чесні ви перед собою, чи правильно ви мислите, ваші емоції нейтральні чи негативні стосовно інших людей чи обставин. Ви приймаєте все те, що дається вам за долею, чи заперечуєте, ваше мислення спокійне, розважливе чи заперечливе негативне.
Найважливіше на сьогодні вам потрібно зрозуміти та усвідомити самих себе та свою внутрішню суть, почистити всі зайві думки, підвалини негативного формату в собі, перестати виробляти негативну енергію та навчитися приймати, цінувати та зберігати в собі енергію світла. Більшість із вас, приймаючи енергію світла через потік з джерела життя, миттєво переробляє її на негативну, проєціюючи цю енергію в простір та притягуючи до себе негативну програму проживання. Духовні куратори не в змозі допомогти людині, якщо вона добровільно, робивши свій вибір у заперечення негативу та перебуває в низьких енергіях. Тепер докладаються всі зусилля для того, щоб люди прокинулися і усвідомили, відчули внутрішнє ядро світла в собі, чистоту, свободу, індивідуальність, щоб позбулися набраних добровільно негативних програм, звільнилися від вантажу чорних важких енергій. На землі, перебуваючи в аватарі, легше очистити свою душу від негативних програм, ніж після виходу з нього, адже тіло людини – це провідник і перетворювач, також посудина для накопичення енергій, тому очистивши мозок від ментального негативу, а тіло від негативних емоційних переживань, ви очистите душу та звільнитеся від важкого енергоформату. Там, потрапивши на нижні рівні, немає можливості перетворювати енергії, там немає того підживлення та якості спектральності енергії, як на землі в аватарі. Важливу роль запису проживання втіленої душі є вчинки, які робить людина, намір чи задум, на благо чи шкоду. Кожен рівень душі має свій урок на складність. Цикл один у проходженні уроку на землі, а наповнення та багатозадачність різні. Зараз всі люди звикли думати тільки про себе, навіть творячи добро іншим, у першу чергу видобувають вигоду в цьому для себе, така суть циклу розвитку людства. Щоразу без права вибору чекає на втілення заради проходження всіх програмних уроків, щоб вийти з даної часової шкали. Але цикл завершується, і не всі зможуть втриматися по своїй енергетичній складовій на Землі, адже планета теж перезавантажується за енергіями та скидає всю важку негативну енергію століттями завантажену людьми. Скидання по енергіях вже відбувається, тому не всі аватари по своєму енергоскладу зможуть витримати цю хвилю. Хто вбере цю отруту, покинуть планету і довго чекатимуть на своїх рівнях в тонкому просторі для того, щоб знову піти на втілення.